Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання СМТ Велика Новосілка, Донецька область. Що заважає Збройним силам України відігнати ворога, знищити ворога від Великої Новосілки в Донецькій області? Які перешкоди є перемогти ворога? Так, відбуваються наступи, дуже важкий стан. Так, людям необхідна допомога. Так, є потужний рух військових. Це велика, дуже велика кількість військових. Але все буде добре. Великі Новосілки мають залишитися вільними, не буде захвату, не буде в окупації. Так, також є необхідність допомога людям. Дуже важко людям, страждають люди, вмирають. Зміниться ситуація на краще, прийде допомога і мир. Так, це буде в найближчий час, має відбутися відновлення постачання. Так, і надходження допомоги гуманітарної, і буде також надана зброя, потужна зброя в наших військових буде для захисту великих Новосілок. Це дуже важкий був період. Намагалися так, взяти в оточення. І також багато є людей, що працюють на ворога. Їх будуть також ловити, і припиняться бойові дії, і ворог відійде від Новосілок. Великі Новосілки. Що буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка. <clears throat> Ну, буде ворогу завдана така важка. Ворог, окупант буде, в нього буде поразка. Біля Великих Новосілок поразка. В нього або перекриті будуть шляхи надходження допомоги, дуже повільний рух, дороги будуть як то заблоковані, його дороги. І він не зможе отримувати те, про що він мріє, те, що йому обіцяли, що передадуть зброю, або буде надана їжа, там всі необхідна допомога. І в цей час піде в наступ Збройні Сили України. Так, Новосілки будуть захищені. Дякую, вищі сили. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Заперечую, повертаю ворогові всі злочини. Прийде якнайшвидше мир і відновлення. Заперечую до Новосілок, до Великих Новосілок перевертається мир і забезпечення. Заперечую. Так, більше нема ніякої загрози, обстрілів. Так. Ворогу там буде погано. Весь негатив повертаю ворогові, заперечую. Все зло. Наші військові в цьому напрямку наступ будуть робити. Має відбутися. Так, наступ. Заперечую все, що перешкоджає військовим Збройним силам. Ой. Заперечую. Іти в наступ, відганяти, знищувати ворога. Більше ніщо не заважає. Відкриваються всі дороги якнайшвидше. Знищити ворога, захистити Великі Новосілки. Там все готово. Готуються до наступу. Перекриваю. Перекриваю. Так, буде взято в полон ще окупанта. І В цьому напрямку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для Збройних сил України, для знищення ворога і прошу надати все необхідне, всю необхідну зброю для захисту Великих Новосілок Донецької області, щоб відігнати ворога, знищити і захистити це селище. Будь ласка, допоможіть нам, вищі сили, захистити Великі Новосілки. І нехай прийде вся необхідна зброя, допомога, підтримка Збройним силам України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на захист збройних, на захист Великих Новосілок, без втрат для цивільного населення і без втрат для військових України. Та буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Великі Новосілки, надати всю необхідну допомогу з лікування і прихисток всім жителям Великих Новосілок, та прийде, відкриються всі шляхи евакуації, надходження гуманітарної допомоги, а також Збройним силам України, де здійсниться наступ наших військових, без втрат для військових України, без втрат для цивільного населення. Та буде так. Дякую за увагу.